Ні, ви тільки подивіться. Бігає за мною, га? Ти що так далеко бігти? Давай назад топай. Вона отам одне время вообще мене аж до АТБшки проводила. Просто обидно, вона ж не знає тут доріг. Ну як доріг? Ну, що машини тут їздять. Не так медленно, як в кооперативі. Оце да. Ах. Вроді побігла назад, слава Богу. Та хай біжить. Бо що ж. О, белая кошка, счастливая дорожка. Едем дальше. Люди по роботах роз'їжджаються, бачите? Хто куди, хто куди. А ми вже давно мотаємося. Ми не спимо. А отут собака у дворі живе. Люди добрі. Ще й маленькі собаки, чи їх там викинули, чи вони опоросились тут, я не знаю. Тут ціле кодло собак живе. Ну, їх теж тут кормлять, всі діла. В общем, все нормально. Ну так, що ти зробиш? Тут людей багато, двір великий, покормлять. Так що буде добре. Щось таке проліте непонятне, мелке. Хто зна. Ну, хоча температура упала, може щось бути і якісь і осадки у нас. Це не все можливо в цілому. Так, ось ми прибули. Все, тепер ждемо, коли тут вийдуть. І будемо двигатися далі. Будемо двигатися на правий берег. Подивимося, що там відбувається, як обично. І відзнімемо вам якийсь інтересний матеріал. Все. До зустрічі!